Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас новиночку. Це і для нас новинка, трактор Д М Т З п'ятсот сорок чотири ікс. Ця модифікація йде по суті з козирьком безпеки. Тут п'ятдесят коней на посиленому п'ятдесятому мості, можете побачити одразу. А, редуктор теж п'ятдесятого типу. І давайте переглянемо, що тут як взагалі. А, я цей трактор зараз бачу вперше, вони приїхали буквально позавчора, от його склали. Е, значить, двигун стандартно, КМовський чотириста дев'яносто п'ятий, також маємо ресівер, компресор від системи Д В С, посилений передній мост. Е, по резині тут стандартно вісім і три двадцять на розборних передніх дисках. Задня у вас резина, зараз переглянемо, одинадцять і два на двадцять вісім, теж на розборних дисках з грузами по сорок кілограмів. Е, значить, по облаштуванню реверс знаходиться біля керма. Е, рульова колонка регулюється по вильоту, сидіння типу пілот, дві швидкості валовідбору. Рівна підлога, бачимо, що площадка в рівень йде з редуктором. А, так, блокування диференціала, е, підключення переднього мосту, повишені, поніжені і чотирьохступенчата коробка передач. Значить, вони мають приборну панель ДМТЗовську з міні-екранчиком, електронна, повністю вологозахищена. Побудова у неї схожа, в принципі, на скаутовські, на харстовські, на кентавра. В принципі, я думаю, що вони не сильно будуть відрізнятися по показникам. Е, паливний бак у вас на металевій основі, пластиковий, боковий, з заливною горловиною з лівої сторони. Зараз покажемо, що по задній навісній системі. Ззаду, як бачимо, на тракторах Д М Т З йде в комплекті перемичка, змінні яблучка, тобто у вас е, вони йдуть двадцять друге двадцять восьме, шарнірна система. Розетка пневма, розетка електронна, чотири гідровиходи від розподільника. Це у вас, виходить, йде ресівер, він розташований ззаду на тракторі. Зйомна дуга безпеки з козирьком і проблисковим маячком. Примусова гідравліка на два циліндра, тобто підйом тут тона буде. Задній чулок у вас шістнадцять нуль чотири моделі, це хороший задній чулок. Коробка тут теж надійна. Коробка на п'ятсот сорок четвертих іде така сама, як на п'ятсот четвертих кентаврах. А на сьогоднішній день це одна з таких самих топових коробок. По бризговикам передні крила у вас з бризговиками резиновими, задні у вас крила з металевою повністю основою і пластикова вставка там, де у вас фара. Фара діодна, повністю, плюс додаткове освітлення. Так, якщо я не помиляюся, ці тракторці коштують дешевше, ніж все. А, на сьогоднішній день ціна біля восьми тисяч доларів. Значить, тут є плаваючий режим гідравліки, вмикається він як і на Кентаврі п'ятсот четвертому, так і на Форте п'ятсот четвертих. В принципі, на всіх вмикається плюс-мінус однаково. По вазі вага даного трактора складає трохи більше двох тонн.
А, Замовити цей трактор можете за номером, який бачите на екрані. Їх кількість обмежена, приїхало не так багато. Гарантія офіційна від виробника три роки. Доставка безкоштовна, повний пакет документів, все, що треба. Е, Набирайте, бронюйте, є по наявності от дві штучки на сьогоднішній день. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня!